Друзі, всім привіт! Е, значить, давно не знімали відео, хочемо вам показати, які карти у нас вийшли на Пассат B шість. Е, такі ж самі карти можна зробити на Golf. Значить, не тільки карти ми зробили, це вони вже е, запечатані, е, будемо віддавати замовнику. Значить, також ми відновили пластик, тобто пластикове покриття, яке йде у нас soft touch. Повністю відновлені ручки. Відновлена ця частина, де йде блок управління стеклопідіймачами. Все дуже круте, матове. Цю вставочку замовник не захотів відновляти. Ну, в нього такі вони йдуть вставочки по ручках, пропонували, але не захотів. Ну, це вже таке побажання. Це йде у нас на відкривання баку і багажного відділення. <clears throat> Ну і самі карти. Це вони вже у нас запаковані. Все рівно будемо розпаковувати їх, щоб поставити ручечки. Ну ось, якось отак. Якось отак. Вони у нас мають вигляд. Ну, я думаю, кому подобаються такі карти, я думаю, ви у нас їх замовите. Строчечки рівненькі, все гарно. Дизайн крутий. Так що такі от карти є у нас можливість робити. Не забуваємо, ми працюємо тільки з вашими картами. У нас, на жаль, на заміну карт немає, тому що їх треба знайти десь, а на розборках їх в адекватному стані нема. Тому ми працюємо тільки з вашими картами. Так що звертайтеся. Все, всім гарного дня.